Монах, який продав свій Феррарі коротко та по суті. Головний герой, успішний юрист Джуліан Ментл, переживає серцевий напад і усвідомлює порожнечу свого життя. Він продає все майно, включаючи Феррарі, і їде до Індії мудрецям Сівани. Там він навчається гармонії, самодисципліні та духовним практикам. Повертаючись, він ділиться уроками з колишнім колегою. По-перше, контроль за розумом, керувати думками, концентруватися на позитиві. По-друге, цілі та сенс, мати ясне призначення. По-третє, самодисципліна, маленькі перемоги щодня. По-четверте, час, цінувати та використовувати усвідомлено. По-п'яте, альтруїзм, служити іншим. По-шосте, постійний розвиток, вчитися та вдосконалюватися. Головна ідея – справжнє багате життя – це не речі та статус, а внутрішня рівновага, зміст та корисність для інших.